Мої вітання з лавандової кухні, всім доброго мирного дня. У нас сьогодні мімоза. Як ви готуєте мімозу? Я взяла яйця, відварила картоплю, моркву, червону цибулю я завжди використовую. І додаю кефаль, і обов'язково масло. Цибулю я замаринувала. Першим шаром я складаю завжди картоплю, це створюється така подушечка. Гарно розмішую, щоб не було пустот. І заправляємо розтертою рибною консервою. Кладу я її багато і смачно. В даному випадку у мене кефаль. Якщо ви не робили з кефалю, попробуйте. Це дуже смачно. Не дарма співали про цю рибу шаланди повні кефалі в Одесу Костя привозив. Далі у мене червона цибулька замаринована. Смачно змащуємо її майонезом. Натираємо шар яєць. Тут я використовую разом і білки, і жовтки. Розправили і все це гарненько склали. Тепер іде масло. В ідеалі у мімозі завжди було масло, воно придає такої пікантності. Натираємо масло, розправляємо по всій поверхні, гарненько розмішуємо. І наступним інгредієнтом у мене йде сир. Ну, в даний випадок я використовую сулугуні, бо в мене немає іншого сиру. Натираю його на дрібну терку, він тоді більш смачніший виходить. Гарно розрівнюю все це, щоб не було незаповнених поверхонь. І приступаємо, переходимо до моркви. Змащуємо знову майонезом. Ну, скажете, що багато майонезу, але ми не дуже часто їмо страви з майонезом. Так, натираємо морквинку. Теж на дрібну терку, я не люблю крупної. Так, моркву натерли, розрівняли, трішечки посипали солью. Підсолили. І знову повторюємо другим шаром і ще раз робимо нашу шубу. І ось дивіться, яка вийшла шуба, які в неї шари. А це просто смакота. Всім смачного, підписуйтесь на канал. До зустрічі!